Чому болять коліна при катанні на лижах? Декілька підказочок вам, лайк авансом, погнали. Надмірна колінна ангуляція. Що таке ангуляція? Дивіться в моїх інших відео. Це кутоутворення, надмірний кут коліном. Що люди роблять дуже часто? Хоче їхати ліворуч, праве коліно ось так от ламає, гне всередину. Так, колись навіть була схожа техніка навчання, так спеціально змушували робити. Але зрозумійте, у вашому житті, коли ви ходите, бігаєте, які б ви рухи не робили, колінний суглоб, лікарі підтвердять це, він може рухатись тільки в такій площині. Згинання, розгинання у цій площині. По життю колінний суглоб, ось так от, він не гнеться. Не треба із ним все робити на лижах. Прямі коліна. Деякі люди, не знаю, як вони це роблять, але катаються із прямими, я навіть тут зігнув коліна, прямими колінами. Вони дійсно в плузі навіть ось так їдуть на прямих колінах. Узнаєте свою дружину чи кому? Ось так, на прямих колінах катаються. Колінний суглоб навіть у нас по життю, коли ви будь-які рухи робите ним, да, він у вас постійно зігнутий. Навіть коли ви ходите, у вас колінний суглоб, він постійно зігнутий. І наповну майже не розгинається. Аналогічно має бути і на лижах. Коліна мають бути завжди зігнуті. Тоді у вас буде чітка опора на ноги, ну і не буде виникати болі та проблем. Амортизація буде відбуватися. Наступний пункт. Ви ще не спробували товари українського бренду Velvet. Обов'язково масочка, шолом, балаклава. Найкраща якість технологічно. Пробуйте мій бренд, підтримуйте мій контент та наш український бренд. Я хочу його популяризувати взагалі на всю Європу, на весь світ. Ну, але це все в перспективі, друзі. Братан, я не кажу, що ти дрищ, ну але якщо в тебе слабкі м'язи, вибач мене, м'яз слабкий, навантаження все йде на суглоб, так що гоу в зальчик. Я вже своїм учням неодноразово говорив, хто вперше, беріть коротшу лижу, мінус 25 см навіть від свого зросту. Чому? Тому що нею легше керувати. Нащо їхати так близько до нас? Ну є ж купа місця, ми стоїмо з краю траси, це ж треба тут проїхати. І так купа людей <laughs> робить, я не знаю. Я знімаю купу безкоштовних відео, вчіться народ, скидайте своїм кумам, щоб такого не було, будь ласочка. Роблю безкоштовно для вас, це дійсно. Якщо ваша лижа буде занадто довга, особливо початківці та ті, хто підплужують, ще на паралельних лижах не катаються, буде там мінус 5 см від зросту чи навіть в ріст ваш, так, тоді ви на цій лижі не зможете повертати ефективно, і у вас буде виникати декілька рухів. Один з цих рухів – це ви плечами будете себе крутити, намагатися, але при цьому знову ж таки задіювати коліно. Другий рух, що роблять люди, особливо жінки, до речі, завалюють ось так от коліно, заламують всередину, намагаються коліном там щось прокрутити ту лижу. Потім знову колінами намагаються свої лижі крутити. Навантаження йде на коліна. Або плугом їдуть, заламують їх всередину, лижа неповоротлива, і вони колінами там її пробують крутити, якось повертати.
Тому беріть лижу коротшу трошки. Окрім того, що ваша лижа може бути занадто довгою, в неї ще й може бути занадто великий радіус. На п'ятках лиж в цьому чи в цьому районі завжди пишеться буква R. Маленька чи велика навіть буква R, і там пише 13, 17,5, 14, будь-які різні цифри. Запам'ятайте, всім вам, хто дивиться це відео, не більше 13. Більше, особливо для Буковелю, вам не треба, з головою не треба, повірте, не більше 13. Чим більший радіус, тим тугіше лижа повертає в поворот. Адже лижа повертає в поворот не за рахунок наших фізичних зусиль, а за рахунок своєї форми, за рахунок цього канта саме. Чим менший радіус, тим швидше вона повертає. Дивіться інші мої відео, там також про це розповідав уже. Дімон, я не знаю, що людям сказати, щоб вони поняли, що наші кемпи – це реально тема, що там реально ж можна навчитися. Скільки в нас коштує? Там пару доларів коштують ці заняття. Вони за 4 дня знають, як на лижі їхати, як повертати, як вона працює, як прогресувати далі, які їх помилки, що таке ангуляція, заклон, карвінг, короткі повороти. Ну, все знають буквально. Так, друзі, ви почули, думаю, це все. Дивіться детальніше під відео. Приєднуйтесь. Круто, вигідно і ефективно. На що ми основний упор робимо? Ефективність, результативність. Диви, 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 диви. Отак не катайтесь, будь ласочка. Приходьте до нас на кемп, жону, дітей, всіх на кемп до нас і будете нормально ся возити. Катання у каші, друзі. Коли ви катаєтесь у каші, дуже часто ви починаєте, коли лижа туго йде в поворот, задіювати коліно. Коліном намагатися її завернути, коліном намагатися її дожати. Постійно задіюєте свої коліна, да? Чи навпаки, деякі навіть отак от колінами починають перекидати свої лижі. По буграх, коли катаєтесь, особливо якщо ноги прямуваті, вони мають амортизувати, а вони не мають амплітуди для амортизації. Треба їх трошки більше зігнути. В каші треба їхати максимально плавно. Дивіться, поворот має бути дугою, такою довгою, максимально великий радіус, плавний, максимально на зовнішній лижі. Інакше все навантаження піде вам на колінний суглоб. Аналогічно, якщо ви будете кататись на льодовитому склоні, коли ви будете їхати по льду, у вас також можуть боліти коліна. Чому? Тому що лижа на льду постійно зісковзує. Люди не докантовують свою лижу, відхилитися не можуть, ангуляція у багатьох не виходить. І що люди роблять? Що найлегше спрацьовує? Коліно. Починають коліном піджимати лижу, плюс іде вібрація, і коліна знову ж таки починають боліти. В загальному зроблю маленький висновок. Друзі, вам потрібно навчитися технічно кататися, закантовувати лижу від стопи, зрозуміти, що таке ангуляція, тому що вона дійсно важлива, що таке інклінація, само собою, вони також дійсно важливі. На кемпи або інші мої відео навчайтесь. Коментар, лайк, підтримочка. Дякую за перегляд. Ви найкращі, тому що ви прогресуєте.